Слава Україні! Що таке зефір? У перекладі з грецької слово зефір означає свіжий західний вітерець, що дме з Атлантичного океану. Тягучу повітряну насолоду назвали зефір на честь теплого та ніжного вітру. Зефір є смачним та солодким кондитерським продуктом, який може створюватися із застосуванням желатину або агар-агару. Також до складу десерту входить цукор, яєчний білок та яблучне пюре. Сьогодні можна купити не тільки класичний варіант зефіру, а й сучасний, де до складу можуть входити інші фрукти, барвники та ароматизатори. Створювати корисний натуральний зефір може тільки майстер, тому що необхідно грамотно змішати компоненти, довести майбутній десерт до потрібного смаку, щоб він був особливим і неповторним. А масу необхідно збити так, щоб зефір вийшов повітряним та таючим у роті. Створювачем десерту вважають бога вітру Зефіра, від якого і походить його назва. За різними версіями, перше його приготували стародавні греки чи римляни, достеменно ніхто не знає, і використовували його як ліки, а коштував він так дорого, що дозволити собі поласувати ним могли тільки багатії. Його лікувальні властивості помітив ще Гіппократ і виписував пацієнтам, які перебувають у тяжкому стані після операції. Він був упевнений, що зефір надає пацієнтам сил та відновлює енергію. А Аристотель часто підкріплювався ніжним десертом перед важкою розумовою роботою, рахуючи, що зефір робить розум ясним. Рецепт зефіру настільки універсальний, що його можна робити практично з будь-якими добавками. Це і всім знайомий зефір у шоколаді, пастила і незвичайний зефір з лавандовою олією, корицею, насінням чіа і навіть коньяком. Зефір і справді має лікарські властивості. Наприклад, якщо у вас болить горло, то можна випити гарячого чаю з цим солодким смаколиком та пом'якшити біль. Зефір можна розділити на види в залежності від основи, яка використовується для виробництва. Це желатин, рослинний пектин, агар-агар. Найчастіше для приготування використовують рослинний пектин. Це натуральний продукт, який одержують з яблук, цитрусових і навіть буряків. У ньому відсутні шкідливі жири і він низькокалорійний. Зефір може бути з наповнювачем або без, наприклад, ванільний. Сучасні технології дозволяють виробляти смаколики з різними наповнювачами. Зефір може відрізнятися за текстурою, кольором та смаком. Існує зефір з згущеним молоком, з м'ятою, з фруктовим наповнювачем, шоколадною крихтою, з мармеладом, з кремом, шоколадною глазур'ю.
Зефір – це чудовий і корисний перекус. Він швидко і надовго притупляє голод, тому що містить велику кількість вуглеводів. За рахунок вуглеводів виробляється велика кількість серотоніну, а завдяки серотоніну можна значно покращити настрій і зняти втому. Смаколики також позитивно впливають на швидкість мислення, на розумову та мозкову діяльність. Основними інгредієнтами зефіру є яєчний білок, яблучне пюре, цукор або замінник, лимонна кислота і желатин. Зефір не містить жирів, його калорійність у середньому становить 125 калорій. Агар-агар і пектин – це натуральні загусники для продукту. Такі інгредієнти не шкодять здоров'ю та легко засвоюються. Агар-агар містить у собі вітамін Е та селен, багатий на кальцій, залізо, цинк і йод, які корисні для щитовидки. До того ж, агар-агар виводить токсини і абсорбує жири, нейтралізує виразкові бактерії, а пектин трохи знижує рівень холестерину в організмі і нормалізує роботу серцево-судинної системи. Покращує також він роботу кишківника і теж допомагає позбутися токсинів і шлаків. Пектин сприяє нейтралізації солей важких металів в організмі і має протизапальні властивості, а желатин корисний для серця, суглобів та кісток, а також для травлення. Він же позитивно впливає на стан нігтів та волосся. Крім того, у складі зефіру містяться корисні харчові волокна, які сприятливо впливають на стан шлунково-кишкового тракту. Як вибрати зефір? На що в першу чергу треба звернути увагу? Вибираючи зефір, зверніть насамперед увагу на упаковку. Вона має бути цілою і на ній має бути зазначений термін придатності. Крім того, варто звернути увагу на склад зефіру. У ньому не повинно бути ненатуральних компонентів. Віддайте перевагу білому, кремовому або рожевому зефіру. У ньому немає штучних барвників. Зверніть увагу на текстуру ласощів. Яскравий та насичений колір говорить про наявність шкідливих речовин та барвників у складі. При огляді зефір має бути рівним, без тріщин та вм'ятин. Якщо на поверхні є тріщини, пом'ятості, значить не дотримана технологія виробництва або солодощі неправильно зберігалися. Зефір має бути щільним і однорідним. При натисканні поглиблення повинно відразу ж зникати, інакше є підозра на неякісний продукт. Зефір не повинен кришитися або злипатися при натисканні. Зефір має приємний свіжий аромат. Якісний зефір на агарі – це лише натуральні інгредієнти та й найніжніша текстура. Ванільний білий або полуничний рожевий зефір – ідеальні смаколики для тих, хто дотримується навіть суворої дієти. Глазурований зефір для тих, хто хоче порадувати себе неповторним повітряним десертом у шоколадній оболонці.
Чи можна їсти зефір щодня? І яка доза зефіру? Скільки на день можна з'їдати зефіру? При виборі зефіру необхідно звертати увагу на склад, оскільки багато виробників для зменшення собівартості та покращення смаку додають ароматизатори, барвники, консерванти. Калорійність зефіра приблизно 300 кілокалорій на 100 грам, а норма – це 1-2 зефіра на день, тобто від 130 до 260 кілокалорій. Як правильно їсти зефір? Зефір не треба різати на шматки і намагатися їсти за допомогою виделки та ножа. Можна обійтись руками. Акуратно береш з тарілочки і відкушуєш невеликі порції. Оскільки зефір містить чимало цукру, його не слід вживати діабетикам. А якщо дуже хочеться, то треба вживати зефір на фруктозі. Також варто пам'ятати про індивідуальну непереносимість та харчові алергії, які можуть з'являтися після вживання смаколиків. Маючи велику кількість вуглеводів у складі, зефір протипоказаний людям, які страждають від ожиріння та хвороб, пов'язаних зі збоєм у травній системі. Зефір показан при схудненні. Чому? При дотриманні дієти дуже хочеться солоденького. При строгому обмеженні та повному виключенні цукру з раціона настрій погіршиться настільки, що і худнути не захочеться. А чи потрібно відмовлятися від усіх улюблених ласощів на благо довгоочікуваним цифрам при зважуванні? Є солодощі, які можна їсти навіть якщо ви на дієті. І як ви здогадалися, йде мова про зефір. Він дуже смачний і корисний. У складі зефіру міститься лише 0,1% жира. Така кількість жиру не вплине на вашу фігуру. А незважаючи на те, що до складу зефіру входить шкідливий цукор, калорійність зефіру невелика і становить приблизно 300 кілокалорій на 100 грам продукту. Враховуючи, що зефір важить небагато, можна з'їсти в першій половині дня до обіду одну або дві штучки. Одна зефірка важить приблизно 50 грам, тому таке вживання зефіру не вплине на вашу фігуру, а отримані калорії ви витратите протягом дня. Правда, є одне зауваження. Дуже важливо не їсти зефір на ніч. Вночі процес травлення сповільнюється і відкладаються небажані кілограми. Зефір визнали дуже корисним для жінок, оскільки він зменшує біль в особливий період у жінок та упорядковує роботу внутрішніх органів. Натуральний зефір – це насолода, яку можна їсти навіть на дієті. Крім того, зефір сприяє відновленню нігтів та волосся, позитивно впливає на розумову діяльність, а агар-агар, як вже вказувалось, містить у собі вітамін Е та селен. А ці компоненти, крім того, ще позитивно впливають на стан репродуктивного здоров'я жінки.
Скільки цукру в 100 грамах зефіру? Вміст цукру в 100 грамах зефіру 2,5 грама. Крім того, в 100 грамах міститься приблизно мальтиту 65 грам і олігофруктози 2,5 грама. Як зефір впливає на кишківник? У складі зефіру знаходяться корисні харчові волокна, які благотворно впливають на роботу шлунково-кишкового тракту. А пектин допомагає нейтралізувати токсини і шлаки і покращує роботу кишківника. Чи можна їсти зефір при запорі? При запорі дозволяється їсти не тільки зефір, а й мармелад, пастилу, молочні та вершкові карамелі, варення, джеми, повідло, солодкі фрукти, ягоди, цукор і мед. Чому зефір складається з двох половинок? Дві половинки зефіру – це не видумки авторів, а вдосконалена технологія виробництва. При виготовленні нижня частина завжди залишається липкою, тому вигадали складати дві зефіринки разом, щоб він не прилипав і сох равномірно. Чому зефір кращий за інші солодощі, наприклад, цукерки? Головна перевага зефіру перед іншими солодощами – практично повна відсутність жиру. Вуглеводи, яких у зефірі аж 80%, основне джерело енергії для організму. Саме тому, з'ївши щось солодке, ми відчуваємо приплив сил. Чи можна їсти зефір перед сном? Можна, якщо ви не боїтеся погладшати. Зефір слід вживати тільки в обмеженій кількості і бажано це робити до обіду. Тоді вживання зефіру не вплине на вашу фігуру, тому що отримані калорії ви витратите протягом дня. Тому дуже важливо не їсти зефір на ніч, але можна, якщо дуже хочеться. Чому спортсмени їдять зефір? Для спортсменів зефір є додатковим джерелом протеїну, щоб м'язи заповнилися глікогеном та стали більш об'ємними. Друзі, у вас є можливість завжди бути в курсі змін, що відбуваються в галузі медицини. Для цього треба, по-перше, підписатися на медичний канал і, по-друге, підписатися на канал Telegram, для того, щоб оперативно отримувати анонси свіжих відео, що виходять на медичному каналі. Посилання на канал Telegram знаходиться на головній сторінці медичного каналу, а червону кнопку «Підписатися на медичний канал YouTube» ви знайдете під цим відеороликом. Бажаю всім здоров'я і до нових зустрічей на медичному каналі.